Додаток H M R C – це простий спосіб перевірити і подати заявку на повернення податку. Він безкоштовний і безпечний, і ви можете використовувати його в будь-який час на будь-якому смартфоні або планшеті. Увійшовши в систему, ви побачите розділ під назвою Pay as you Earn P A Y E. Це підсумок сплаченого вашого податку на дохід по схемі P A Y E. Тут видно, що H M R C знає про ваші доходи за поточний рік, а також за попередні роки. Ви можете оновити дані у цих розділах, додавши будь-яку відсутню інформацію. Якщо вам повинні повернути податок, ви побачите кнопку на цій сторінці «Скористайтесь нею, щоб подати заявку». Використання додатку для отримання відшкодування набагато швидше, ніж чекати, поки H M R C надішле його поштою. H M R C поверне кошти прямо на ваш банківський рахунок. Менше пошти означає менше паперу, тому це також краще для навколишнього середовища. Ви можете отримувати листи онлайн, скориставшись опцією безпаперового документообігу. Зайдіть у налаштування програми та дотримуйтесь інструкції. Після цього додаток повідомить вам, чи потрібно вам повернути податок в майбутньому. Завантажити додаток можна з Google Play або Apple Store. Після того, як ви скористаєтесь додатком, ви зможете знову війти в систему на будь-якому пристрої, використовуючи свій шестизначний пін-код, розпізнавання обличчя або відбиток пальця. Дізнайтесь більше на gov dot U K, вбивши в пошуку додаток.